Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ось-ось ми вже наближаємося до події Різдва. Е, знаєте, що колись подію Різдва відзначали спільно з подією Богоявлення. Ви знали чи не знали? Напишіть про це в коментарях. І, власне, у події Богоявлення ми чуємо дуже особливе Боже Слово. Ми чуємо цей голос з неба, який каже: «Ти, син мій улюблений, я сьогодні породив тебе». І це є ніщо іншим, як цитуванням псалма. «Син мій єси, ти, я сьогодні породив тебе», каже другий псалом. Друзі, каже Атанасій Олександрійський, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Цей шлях, який зробив Бог, воплотившись, ставши людиною, щоб показати нам той шлях, ким маємо бути ми. У події Різдва Бог по-особливому виявляє своє батьківство. Друзі, як часто ми думаємо собі про те, що ми є діти Божі? Як часто ми про це роздумуємо? Як часто ми молимося? Христос навчив нас молитви «Отче наш», навчив нас звертатись до Бога Тато. Живемо в дуже непростий час, коли страждаємо від самотності. Каже мати Тереза, що найбільшою хворобою сьогоднішнього часу є самотність. Ми дуже часто спраглі оцих стосунків, справжніх, не фальшивих, не брехливих, не стосунків, коли тебе зрадять або обманять, але автентичних, справжніх стосунків. І ці стосунки може подарувати нам Господь. Як часто ми роздумуємо собі, що маємо на небі тата, і як часто ми дозволяємо йому нас обійняти. В обіймах ми завжди вдома. В обіймах ніхто не може чутись сиротою. Чуєте? Це є добра новина для усіх нас. Ніхто з нас не є сирота. Кожен є улюбленим Божим сином чи донькою. Нехай ці слова вселять в нас відчуття великої радості, свідомості про те, що Бог мене любить, що Бог є моїм татом, що Бог стає людиною, щоб любити мене по-справжньому, щоб показати всю велич своєї любові. Він показує мені свою любов, щоб я міг відповісти любов'ю, щоб я міг наслідувати його любов, щоб я у своєму житті жив цією любов'ю до інших. Що означає бути Божою дитиною? Не маємо права називати Бога татом, якщо не вмітимемо визнавати одне одного братом і сестрою. Власне, Сьогодні, промовляючи молитву «Отче наш», коли будемо усвідомлювати, що ми є Божим сином чи донькою, коли будемо називати Бога татом, вміємо також розуміти і бачити брата і сестру, котрі є біля нас, щоб їх любити, щоб таким чином вподібнюватися до Бога.